Вітання всім! Це наш глибокий розбір, і сьогодні ми, знаєте, взялися за дуже захопливу добірку матеріалів. Тут у нас і академічні дослідження, і звіти аналітиків, і статті, все про цей складний, іноді аж заплутаний зв'язок між соцмережами, кіберсилою, політикою, ну і, звісно, інформаційними війнами.
Доброго дня. Так, тема справді багатогранна.
Маємо тут і документи з конференцій НАТО, і українські звіти про те, як протидіяти впливу, і дослідження з журналів кібербезпеки, і навіть журналістські матеріали про використання технологій під час протестів.
Ага.
І от наша мета сьогодні – спробувати розібратися, як оця онлайн-активність стає чи не стає реальною силою, як держави, та й не тільки держави, використовують соцмережі в конфліктах для впливу.
І як суспільства намагаються цьому протистояти?
Саме так. Ну що ж, давайте розбиратись.
Гаразд. І одразу, напевно, варто наголосити на одній поширеній помилці, яку джерела, до речі, підсвічують. Дуже часто вправність у соцмережах, ну, скажімо, вміння розкрутити якусь тему, її помилково сприймають як ознаку справжньої технічної кіберкомпетентності.
Так, так.
А це, ну, зовсім не одне й те саме.
От, це якраз перше питання, яке ставить Дрю Герік у своєму дослідженні. Він питає, а чи можна взагалі вважати активність у соцмережах надійним показником кіберпотужності? Держави чи там якоїсь групи?
І його відповідь – ні. Однозначно ні.
І він пояснює, чому так складно оцінити ці реальні кіберспроможності.
Саме так. Причин насправді кілька. По-перше, ну, багато технологій є подвійного призначення. Тобто незрозуміло, це для атаки чи для захисту.
Ага.
По-друге, традиційні методи, знаєте, як там рахують танки чи солдатів, тут вони просто не працюють.
Ну так, це ж не фізичні об'єкти.
Абсолютно. А даних про успішні чи провальні кібероперації їх дуже мало. Все засекречено, плюс проблеми з атрибуцією. Тобто, ну, дуже важко точно сказати, хто стоїть за атакою.
Навіть гроші чи кількість людей – це ненадійні показники.
Так, Герік каже, що навіть це не показник, бо ключове – це специфічні навички і, що важливо, час. Час на підготовку.
І він ще наголошує на різниці у самих навичках. Каже, що вміти вести кампанію в соцмережах – це одне.
Ну так, використовувати готові платформи, розуміти, як працює віральність.
А от навички для серйозних кібероперацій – обійти захист, проникнути непомітно, грати стратегічно з опонентом – це зовсім інша історія.
Абсолютно інша. У соцмережах, по суті, доступ відкритий, мета – максимальне поширення. А в кіберопераціях все навпаки. Доступ обмежений, мета часто прихованість.
Цікаво.
І от парадокс, на який він вказує. Надмірна активність у соцмережах може навіть зробити тебе більш вразливим.
Як це?
А так, що ти сам розкриваєш про себе інформацію. Свої звички, зв'язки, можливо, навіть якісь технічні деталі.
Як приклад цієї плутанини згадують ІДІЛ, так. Їх же часто називали технологічно просунутими.
Так, саме через їхню дуже активну і, треба визнати, професійну медійну діяльність.
Але це, виходить, було хибне уявлення про їхні справжні кіберможливості.
Саме так. Джерела кажуть, що це створювало ілюзію. Бути зіркою в соцмережах – це одне, а проводити складні кібератаки – зовсім інше.
Гаразд. Тоді, якщо активність у соцмережах – це не прямий показник кіберсили, то яку ж роль вони відіграють, скажімо, у військовому контексті, розвідувальному?
От Герік пропонує класифікацію. Він називає це S M O – військові операції в соціальних мережах, і виділяє три типи.
Цікаво. Які саме?
Ну, перший, найпростіший – це I G M O – Information Gathering Media Operations, тобто операції зі збору інформації, пасивний моніторинг, по суті.
Просто спостерігати, що робить противник онлайн.
Саме так. Прикладів багато. У конфлікті в Україні обидві сторони, кажуть джерела, активно моніторили соцмережі.
А той відомий випадок із селфі.
О, так. Класика вже, можна сказати. Боєць ІДІЛ виклав селфі з геотегуванням, і В П С США досить швидко накрили їхній штаб.
Неймовірно.
І збирають же не тільки сам контент – пости, фото, а й метадані – час активності, місце, тип пристрою, П З, хто з ким спілкується – все це цінно для кіберрозвідки, для підготовки якихось операцій.
Але ж є ризик. Противник може підсунути дезінформацію.
Безперечно, може свідомо згодовувати неправдиві дані або маскувати свої дії. Це постійна гра.
Окей, це був пасивний збір. А що далі? Активніші дії.
Так, наступний рівень – D S M O – Defensive Social Media Operations – оборонні операції. Це вже контрпропаганда, спроби захистити свої інформаційні простори.
Ну, це як російські тролі, що намагаються просувати свої наративи.
Саме так. Або, наприклад, як США намагалися протидіяти пропаганді ІДІЛ власними кампаніями.
Наскільки це ефективно?
Джерела кажуть, що ефективність часто обмежена. По-перше, це легко сприймається як така сама пропаганда, тільки з іншого боку. А по-друге, проводячи такі операції, ти мимоволі розкриваєш свої карти, свої можливості, пріоритети.
Логічно.
І третій тип – найагресивніший.
Так, це O S M O – Offensive Social Media Operations, наступальні операції.
Тут вже соцмережі використовуються як зброя.
Як саме?
Ну, це може бути спам, щоб заглушити сигнали противника, створити хаос. Це може бути тролінг, цілеспрямовані провокації, щоб дискредитувати когось або виманити інформацію.
Фішинг. Ну, через посилання в повідомленнях, наприклад.
Тобто можна і вірус підхопити.
Цілком. І навіть більше, соцмережі можуть використовуватись як альтернативний канал управління ботнетами. Згадуються випадки з Twitter або як іранські хакери атакували Держдеп С Ш А через скомпрометовані акаунти.
Виходить, що активність онлайн – це палиця з двома кінцями. І видно тебе, і сам можеш діяти.
Точно. І ефективність, каже Герік, залежить від багатьох факторів. Яка платформа, яка аудиторія, наскільки вона згуртована, технічно обізнана.
І от що цікаво, ті самі інструменти, які використовують військові чи розвідки, активно застосовують і громадські рухи. Для мобілізації, для координації.
Отак, це дуже показовий момент. Візьмемо наш Євромайдан. Багато хто пам'ятає той знаменитий пост Мустафи Наєма у Фейсбук.
Так, з нього все почалося, по суті.
І Фейсбук миттєво став центром координації, поширення новин, особливо коли доступ до звичайних ЗМІ був обмежений, збір допомоги від їжі до ліків – все йшло через соцмережі.
А стріми, громадське еспресо.
Саме так. Стрімінгова журналістика тоді просто злетіла. А ще активісти використовували Дзелу як рацію для координації самооборони, передавали інформацію про силовиків.
Арабська весна, її ж теж називали Твіттер-революцією, Фейсбук-революцією.
Так, хоча там, цікаво, рівень проникнення інтернету був не такий вже високий. Але користувачами були переважно жителі великих міст, де все і відбувалося.
Історія з самоспаленням Буазізі в Тунісі.
Стала відома світу саме завдяки соцмережам, попри намагання влади все заблокувати. Твіттер використовували для швидкого інформування Заходу, Фейсбук більше для мобілізації всередині.
А Білорусь дві тисячі двадцять, там же Телеграм став ключовим.
Абсолютно. Телеграм-революція. Канали типу Некста стали справжніми штабами протесту, публікували відео, докази насильства, координували акції.
Ще й платформа «Голос» була для фіксації фальсифікацій.
Так, намагалися зібрати фото бюлетенів від виборців і через Фейсбук збирали величезні суми на допомогу постраждалим.
А от Гонконг, там ситуація інша. Супротивник технологічно потужний Китай.
Так, там протестувальникам довелося бути винахідливими. Спочатку Телеграм, потім перейшли на Сігнал через питання безпеки. А ще цікава штука – додаток FireChat.
Що це таке?
Він дозволяє спілкуватися напряму між пристроями через Bluetooth чи Wi-Fi, без інтернету, в радіусі метрів сімдесят.
Тобто створюється така собі локальна мережа, яка працює навіть коли влада глушить інтернет.
Вау!
І ще вони робили онлайн-мапи дружніх і недружніх закладів, де можна сховатися, а куди краще не заходити.
Але є й мінуси у такій швидкій мобілізації.
Так, Коен і Шмідт у своїй книзі пишуть, що рухи виникають так швидко, що часто не встигають дозріти, тобто сформувати лідерство, стратегію, організаційну структуру. Мобілізація є, а от що далі – не завжди зрозуміло.
Ну і, звісно, інший бік медалі – держави теж активно всім цим користуються. Для контролю, для впливу.
Ще як. Особливо в українських звітах про це багато йдеться, про спеціальні інформаційні операції.
Це коли держава цілеспрямовано використовує обман, маніпуляції.
Саме так. Скоординовані зусилля державних або пов'язаних з державою структури. Прикладів з Росією наводять безліч: втручання у вибори в США дві тисячі шістнадцятого, операція Ж Р У, Hack and Leak, злам серверів Демпартії і злив листування через WikiLeaks, фінансування фабрики тролів.
Так. Ну куди ж без неї?
Інформаційні кампанії проти України, підтримка антиєвропейських рухів, спроби підірвати довіру до Є С, НАТО, також згадують Китай, Іран, хоч і з іншими методами та цілями.
Є навіть класифікація цих інструментів впливу.
Так, Альянс за збереження демократії виділяє дезінформацію, кібероперації, фінансові зловживання, непрозоре фінансування, підрив громадянського суспільства, економічний тиск.
А що за концепція жорсткої сили в оксамитовій рукавичці?
Це Марсел Ван Герпен описує російський підхід. Це якби перевернута м'яка сила. Замість привабливості культури – набір інструментів примусу та маніпуляції, замаскованих під щось пристойне, типу медійної діяльності чи культурної дипломатії.
І тут ми підходимо до ролі самих платформ – Facebook, YouTube, Twitter. Вони ж не просто майданчики.
Аж ніяк. Один з українських звітів влучно називає їх квазідержавами.
Квазідержавами. Чому?
Алгоритми.
Які ми не бачимо, як працюють.
Саме так, непрозорі алгоритми. Вони впливають на ринок реклами, підривають традиційні ЗМІ, і ці ж алгоритми, що мають нас довше тримати на сайті, створюють інформаційні бульбашки.
Так, або ехокамери. Ми бачимо те, що підтверджує наші погляди. Це посилює поляризацію, а дехто каже навіть сприяє радикалізації.
І Фейсбук нібито знав про це ще у дві тисячі шістнадцятому.
Так, у звіті згадується внутрішнє дослідження, але, мовляв, вирішили не вживати заходів, щоб не впали показники залученості користувачів.
Це піднімає дуже складне питання модерації. Хто має вирішувати, що можна, а що ні?
Платформи щось намагаються робити. Facebook, наприклад, має політику проти скоординованої неавтентичної поведінки, тобто ботоферм, фейкових мереж, намагаються зробити прозорішою політичну рекламу.
Так, щоб було видно, хто платить. Але проблем купа.
Як визначити злий намір? Де межа між дискусією і маніпуляцією? А масштаб – це взагалі показник? Пам'ятаєте історію зі зламом Демпартії?
Ага.
Спочатку ГРУ спробувало поширити листи через свої фейки, ефект – нуль. А коли їх опублікував WikiLeaks, був вибух. То що важливіше – намір чи наслідки?
І, звісно, свобода слова. Особливо, коли блокують політиків, як Трампа.
Отак. Це викликало величезні суперечки. Навіть європейські лідери, як Меркель чи французький міністр Лемер, висловили занепокоєння.
Чим саме?
Тим, що приватні корпорації беруть на себе функцію держави визначати межі свободи слова. Лемер назвав це цифровою олігархією, мовляв, це справа закону, а не рішення ради директорів.
І Європа намагається це врегулювати.
Дуже активно. Є план дій Є С щодо демократії і головне закон про цифрові послуги – D S A. Він вимагає від великих платформ оцінювати ризики, дезінформацію, маніпуляції виборами, шкоду для психіки.
І що вони мають робити?
Зменшувати ці ризики і бути більш підзвітними. Хоча, звісно, є й тертя між Є С та С Ш А щодо податків для гігантів, стандартів, як от п'ять джі.
А тут ще й штучний інтелект на сцену виходить.
Отак. І він все ускладнює. Ще і це потужний інструмент для створення дезінформації. Звіт В Ф дві тисячі двадцять четвертого року ставить дезінформацію, посилену ШІ, на перше місце серед короткострокових ризиків.
Діпфейкс ці.
Deepfakes, так. Підроблені відео, аудіо, дуже реалістичні. Плюс генерація величезних обсягів синтетичного тексту. Відрізнити правду від фейку стає все важче.
Але ж ще й, е, напевно, і для боротьби з цим використовують.
Звісно, це ж двосічний меч. Дослідження, от як у статті Ткаченка та співавторів, показують, нейромережі використовують для виявлення фейків, аналізи тональності, моделювання поширення інформації, виявлення ботів.
Але є проблеми.
Є. По-перше, чорні ящики не завжди зрозуміло, чому ШІ прийняв те чи інше рішення. По-друге, загрози розвиваються шалено швидко, часто випереджаючи захист. Це, як кажуть, гра в піймай крота.
Нескінченна гра.
Саме так. По-третє, потрібен комплексний підхід. Технологи, соціологи, психологи, юристи – всі разом. Ну і, звісно, медіаграмотність суспільства, його стійкість. Українські дослідники Літвінчук, Марценюк, Вова багато цим займаються, особливо в контексті війни.
І ще раз про терористів, ІДІЛ та інші.
Так, джерела наголошують, вони активно використовували і використовують соцмережі, месенджери типу Telegram, потім менш відомі платформи як Хуб, для пропаганди, вербування, координації.
І це створює дилему для держав і платформ.
Так.
Як боротися з цим, не порушуючи свободу слова і приватність? Заходи контролю можуть зачепити і звичайних користувачів. Дуже складно знайти баланс.
Отже, якщо підсумувати, картина виходить така, непроста.
Соцмережі – це справді сучасне поле бою.
Безперечно.
З одного боку – інструмент для мобілізації, для тих, хто не мав голосу, з іншого – потужна зброя в руках держав, пропагандистів, екстремістів.
Саме так, і ключовий висновок, який руйнує міф. Онлайн-вправність – це не те саме, що технічна кіберсила. Це різні речі.
Ага.
Але самі операції в соцмережах від розвідки до атак стали невід'ємною частиною сучасних конфліктів і політики. Вони доповнюють, а іноді і замінюють старі методи.
А роль ШІ тільки зростає і як загрози, і як інструменту захисту. І питання регулювання платформ, боротьби з фейками, захисту демократії, вони стають все гострішими. Так. І знаєте, що цікаво подумати на майбутнє? От джерела кажуть про цю постійну гонитву озброєнь «піймай крота».
Так.
Уявімо, що ШАІ стане ще досконалішим і в генерації брехні, і в її виявленні. Які тоді нові форми впливу та опору можуть з'явитися? Можливо, в таких просторах чи з такими технологіями, про які ми сьогодні навіть не думаємо як про поле бою.
Справді, є над чим поміркувати. Дякуємо за цей глибокий розбір.